Добре, да. Дуже хороше питання. Тут є декілька підходів, що можна з цим зробити, коли болять очі під час концентрації. По-перше, нагадуємо собі, що в нашій практиці, яку ми зараз робимо, і практика уважності, і практика усвідомленості, це не практика на концентрацію. Тобто нам не потрібно концентруватися. Ми спрямовуємо увагу і відпускаємо її. Тому що коли кажуть концентрація, то дуже часто за цим йде таке відношення, що мені потрібно триматися за об'єкт, мені потрібно не відпускати його, або навіть в нього так дивитися дуже як це, російською пристально. Забув українське слово. Це не те, що нам потрібно тут робити. А ми спрямовуємо увагу і відпускаємо. Увага може йти кудись, в нашій практиці це нормально. Помічаємо, що пішла, повернули назад, знову відпустили. Це перший момент. А другий момент. Все одно під час практики ми можемо помітити, що в нас виникає напруження. Якщо ми помічаємо це напруження, в той момент, коли ми його помітили, в нас є можливість його спробувати відпустити. Може бути, ми не можемо відпустити все напруження, або ми відпускаємо напруження, а залишається ще щось після нього. Це нормально. Просто лишаємо це як є, принаймні ми намагаємося не додавати більше напруження до цього. Тобто відпускаємо або лишаємо як є. Так? Третій момент. Щоб допомогти собі з цим відчуттям, що може накопичилось вже завдяки напруженню, можна додати таку практику гімнастику для очей. Її краще робити окремо, або якщо напруження і дискомфорт дуже великий, тоді можна перервати звичайну практику, зробити цю гімнастику для очей, потім повернутися або пізніше повернутися до звичайної практики. Просто треба розрізняти. Це дві різні практики, їх треба розуміти, я роблю цю практику чи я роблю цю практику. От. Гімнастику давайте я зараз покажу, а комусь нагадаю, як ми робимо гімнастику для очей. І так, По-перше, знов-таки, яке в нас завдання? Наше, зазвичай проблеми з таким неприємним відчуттям в очах пов'язані з тим, що там м'язи, вони напружуються в якомусь одному положенні, і в цьому положенні вони знаходяться дуже довго. Ну, тобто якийсь певний час. І від цього, що... Тобто у нас взагалі в нашого тіла зазвичай немає проблеми з напруженням. В нашого тіла виникають проблеми зі сталим напруженням. Тобто коли напруження відбувається певний час і не розслаблюється. Тому наша задача з гімнастикою – це дати різне навантаження на різні групи м'язів, пов'язаних з очима. Тому як ми це робимо? Перш за все, дуже корисно очі зігріти. Для цього ми робимо такий хлопок ладонями. Я сподіваюся, не дуже голосно для вас. Тобто робимо хлопок і розтираємо долоні. Розтираємо. Давайте зараз це разом зробимо. Розтираємо долоні, щоб було гаряче. Щоб середина долонів була гарячою. Можна декілька разів ще хлопнути. Я не буду хлопати, щоб вас не лякати звуком, але там можна хлопнути в долоні. І розтираємо, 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 щоб було дуже гаряче. Не до опіків, але гаряче. І потім центрами долонів накриваємо очі. Накриваємо так, щоб не надавлювати на очі. Тобто очі ми прогріваємо не натисканням, а відчуттям тепла, яке йде від долонів. Тобто є якась невелика відстань між очима і долонями, але ми відчуваємо тепло очима. І відчуваємо це тепло. Очі при цьому ми не заплющуємо і не відкриваємо повністю, а просто таке комфортне знаходимо положення вій. Комфортне, щоб воно було не напружене. І відчуваємо тепло. Якщо тепло почало зникати, відпускаємо і знов нагріваємо долоні. Нагріли, знов закриваємо. Добре, якщо виходить закрити долонями очі так, щоб там не було світла, але ви все одно не давили на самі очі. Тобто можна давити навколо очей, але не на очі. І залишаємося в цій темряві, відчуваємо тепло.
І так можна зробити кілька разів. Можна підбирати під себе, наскільки воно допомагає. Тобто, якщо є відчуття, що хочеться цього ще, можна продовжувати. Якщо є відчуття, що досить, можна зупинитися. Далі. Часто клипаємо очима. Тому що ще одна проблема, яка в нас буває з очима, якщо ми дуже зосереджуємося, ми клипаємо очима рідше, а в нас око менш змощується сльозами, менш змощується рідиною, і воно пересихає. Тому клипаємо очима для того, щоб воно краще змазалося, змастилося цим. Далі можна м'яко заплющити очі, тобто можна як зажмуритись, да, коли ми напружуємо, а можна просто прикрити вії. І залишаємося деякий невеликий час просто з прикритими віями розслабленими. Даємо собі трошки відпочинку. Потім м'яко відкриваємо. Теж не повністю розкриваємо, а просто м'яко дозволяємо собі відкрити вії. І якийсь час залишаємося так. То це ми з вами попрацювали з м'язами, які заплющують, розплющують очі. А ще в нас є м'язи, які відповідають за переміщення напрямку нашого зору. Так? Можемо ці м'язи теж розім'яти. Легше за все це робити, якщо поставити собі якийсь об'єкт як палець. Голова не повертається, і ми рухаємо пальцем в одну сторону, в іншу сторону і стежимо за пальцем. Щоб мікрофон не рухати. В одну, в іншу. Потім вгору, вниз, вгору, вниз. Відстань до пальця беремо комфортну середню таку, щоб ми могли напружитися на нього дивитися. От. І можна робити з пальцем, можна робити без пальця, просто зрозумівши, як ми це робимо, просто переводити зір з одного боку на інший бік, вгору, вниз. От. Можна спробувати робити оберти. Тобто ми ведемо очі в один бік, далі плавно підіймаємо догори, в інший бік і спускаємо донизу.
І так декілька обертів. І знаходимо, тобто намагаємося пройти по границі того, як ми можемо далеко завести очі, але знов-таки без зайвого напруження. Тобто знаходимо таку комфортну границю, по якій ми можемо водити очі. Якщо рух відбувається нерівномірним, це нормально, але все ж таки спробуємо робити його якомога більш розслабленим, не напруженим. Потім можна в інший бік так само. Швидкість теж обираємо комфортну. Тобто можна робити це швидко, можна дуже повільно. Обираємо комфортну швидкість, від якої нам зараз відчувається, що нам це приємно. Швидше приємно, ніж неприємно. Угу. Тобто це ми попрацювали трохи з м'язами, які спрямовують око. І ще в нас є м'язи, які відповідають за фокусування, за кришталик. А для цього теж добре вибрати якийсь об'єкт всередині, можна руку поставити, можна щось знайти. От. І ми робимо таку вправу. Ми спробуємо сфокусуватися на кінчику власного носу, тобто близенько до себе. Потім переводимо увагу на цей об'єкт, а потім уявляємо нескінченність за цим об'єктом. Тобто, якби ми були десь на природі, ми могли б подивитися на край неба кудись туди. Якщо ми в приміщенні, ми можемо не бачити так далеко, але ми уявляємо це і дозволяємо оку сфокусуватися на уявному небосхилі. Потім знову на об'єкт і на кончик носу. На об'єкт, край неба. Ну, в комфортному темпі для себе. І можемо ще зробити так. Ми можемо уявити якийсь об'єкт, який починає рухатися з дуже близької відстані до нас. І він повільно-повільно рухається, віддаляючись від нас, і ми за ним стежимо, поки він не уходить кудись у нескінченність.
І потім з нескінченності цей же уявний об'єкт наближаємо знов до нас, так же повільно. Знов таки, це може не виходити робити плавно, якось так скачками це може бути. Це окей, нормально. Робимо як умога плавніше, але без напружень. Добре. Ну і ще в нас залишилося, що може напружуватись? У нас може напружуватись увага, тому що у нас з зором пов'язана увага. І ми можемо, що ми можемо зробити з увагою? Наприклад, ми можемо увагу концентрувати, збирати, а можемо навпаки розширювати, тобто дивитися не на щось конкретне, а взагалі на те, що є. Як це можна собі дати відчути? Зводимо два пальці і починаємо їх розводити, не переходячи очима між ними, але намагаючись бачити їх одночасно обидва. Тобто так ми активуємо в себе периферічну увагу. Розводимо, потім зводимо. І досліджуємо цю різницю уваги периферічної і уваги сконцентрованої, коли ми звели пальці. Можна це робити так з пальцями, можна спробувати робити це без пальців, просто збираючи увагу в центрі і потім охоплюючи увагою весь простір навколо. А потім знов збираючи її. І в кінці все відпускаємо, відпускаємо будь-які напруження, дозволяємо очам зайняти таке положення, яке воно самі займуть. І якийсь час просто в цьому залишаємось. Нічого з цим більше не робимо, просто в цьому залишаємось, як є.
Ну, ось така гімнастика для очей, яку можна використовувати.